Що, якби я сказала вам, що столітня жінка з гуцульських гір 80 років зберігала таємницю, яку їй заборонили розповідати до певного дня? Що вона отримала цю таємницю від помираючої мольфарки ще в 1945 році, і їй було сказано: «Мовчи, доки не прийде остання війна за волю, тоді говори». Друзі, те, що вона мені розповіла, змінило все, що я думала про цю війну, бо вона знала дату, точну дату, коли все закінчиться, і ця дата ближче, ніж ви думаєте. Мене звати Марта, я етнографиня з Івано-Франківська. 10 років збираю історії карпатських старожилів, записую їхні спогади, легенди, пісні, бо вони останні носії автентичної гуцульської традиції. Але такої історії я ще не чула ніколи, і якщо ви дивитеся це відео зараз, значить, вам теж призначено її почути. Я працюю в Інституті народознавства, кандидат наук, маю десятки публікацій. Все життя вчили мене покладатись на факти, на документи, на раціональні пояснення. За ці роки я чула сотні історій про мольфарів, віщунів, знахарок. Більшість із них – красиві легенди, народна творчість, що передається з покоління в покоління. Я записувала їх як фольклор, не більше. Але іноді трапляється щось, що не вкладається в жодні наукові рамки, щось, що змушує навіть найбільшого скептика завмерти і запитати себе: а що, якщо? Цього року мені зателефонував отець Михайло, священник із Верховини. Ми знайомі вже років 7, він часто допомагав мені знаходити старожилів для інтерв'ю. «Марто», – сказав він, і голос його був дивний, схвильований. «Тут є жінка, їй 100 років, вона хоче щось розповісти. Каже, що чекала 80 років, і тепер час настав. І ще каже», він замовк. «Що каже? Каже, що бачила тебе уві сні, 7 ночей поспіль, і що ти саме та людина, яка має це записати». Я не повірила. Вирішила, що хтось описав мене бабусі, розповів про мою роботу, але щось у голосі отця Михайла змусило мене погодитися приїхати. Через тиждень я була в дорозі. Село, куди я їхала, лежить високо в горах за Верховиною. Спочатку машиною по розбитій дорозі, потім 3 години пішки вгору. Мене супроводжував Василь, місцевий чоловік років 60, небагатослівний, як більшість гуцулів. Він ніс мій рюкзак із записувальним обладнанням і майже не говорив. Був жовтень, і гори палали кольорами. Буки стояли в золоті та багрянці, ліщина жовтіла, а високі смереки здіймалися над усім цим, як вічні вартові. Туман стелився в долинах, повітря пахло прілим листям, грибами і димом від далеких полонин. Стежка петляла між скелями, часом такими вузькими, що доводилося притискатися до каменю.
Пане Василю, заговорила я, коли ми зупинилися перепочити біля потічка, розкажіть мені про цю бабусю. Що про неї кажуть у селі? Василь набрав води в долоні, випив, витер вуса. Баба Параска, сказав він повільно, остання з тих, хто пам'ятає стару віру. Її мати була знахаркою, лікувала травами, бабуся мольфаркою справжньою, а сама Параска. Він замовк, підбираючи слова. Що сама Параска? Вона інша, не лікує, не ворожить, ніколи цим не займалася. Але люди кажуть, вона знає. Знає що? Те, що має статися. Але ніколи не говорить. За все життя не сказала нікому ні слова про майбутнє. Казала, не можна, не час. А тепер раптом захотіла говорити. Отець Михайло здивувався. Уся Верховина здивувалася. Чому тепер? Чому саме тепер? Ми рушили далі. Сонце вже схилилося до полудня, коли нарешті вийшли на галявину, з якої відкривався вид на село. Кілька хат, розкиданих по схилу, дерев'яна церква, маленька, з покрівлею, що вже порослася мохом. Дим із димарів. Тиша така глибока, що чути було, як десь далеко дзвенять дзвіночки на вівцях. Он там, показав Василь на хату, що стояла найдалі, на самому краю біля лісу. Там живе баба Параска. Ми спустилися вниз, пройшли повз інші хати. Люди дивилися на нас із подвір'їв, але не підходили, тільки кивали Василеві. Я відчувала їхні погляди на своїй спині. Хата Параски була старою, але доглянутою. Дерев'яні стіни потемніли від часу, але стояли рівно. Віконниці різьблені з візерунками сонця та зірок. Над дверима став старий оберіг, вирізаний із дерева. На причілку зображення сонця з променями, давній гуцульський символ. Дим ішов із димаря, пахло деревом і чимось ще травами, ладаном. Василь зупинився біля хвіртки. «Я далі не піду», – сказав він. «Вона чекає на вас. Саму». Я кивнула, відчинила хвіртку, пішла до дверей. Ще не встигла постукати, як двері відчинилися самі. На порозі стояла жінка, маленька, сухенька, зморщена, як стара Антонівка. Їй було 100 років, і ці 100 років відбилися на кожній рисі її обличчя. Але очі, очі були молоді, ясні, пронизливі, такого глибокого карого кольору, що здавалися чорними. «Марта», – сказала вона, не запитала, сказала, «Заходь, я чекала». Її голос був тихий, але чіткий. Ні тремтіння, ні хрипоти. Голос людини, яка знає собі ціну. Я зайшла, хата всередині була простою: піч, великий дерев'яний стіл, лави, ліжко в кутку, накрите вишиваним покривалом. На стінах старі ікони, почорнілі від часу і свічкового диму. Під стелею ж пучки сухих трав, таких, яких я навіть не впізнавала. У повітрі висів запах м'яти, чебрецю і чогось ще, чогось солодкуватого, давнього.
В кутку біля вікна стояла скриня, стара, дубова, з різьбленням. Я мимоволі затрималася на ній поглядом. «Сідай», – сказала Параска, вказуючи на лаву біля столу. «Чай?» «Дякую, залюбки». Вона налила з глиняного глечика, що стояв на припічку. Чай був гарячий, пах травами, яких я не знала. Параска сіла навпроти мене, склала руки на столі. «Ти хочеш знати, чому я покликала саме тебе?» – сказала вона. Це не було запитання. «Так. Бо я бачила тебе уві сні. 7 ночей поспіль, як Докія мене колись учила, якщо бачиш щось 7 ночей, це правда. Ти сиділа тут, де зараз сидиш, слухала, записувала і потім розповідала іншим. Хто така Докія? Параска помовчала, зробила ковток чаю. Докія та, хто передала мені слово. 80 років тому. Я чекала 80 років, щоб сказати його комусь. І тепер час настав. Я дістала диктофон. Можна? Параска кивнула. Можна. Для того ти й тут. Вона дивилася у вікно, за яким золотіли буки. Я народилася тут, у цій хаті, почала вона, у 1925 році, 100 років тому. Пережила польську владу, німецьку окупацію, радянську владу, незалежність. Бачила, як вмирають імперії, бачила, як народжуються нові. Вона замовкла, ніби збираючи думки. Мій чоловік Михайло був у підпіллі. УПА. Він вірив, що Україна буде вільною. Казав мені: «Параско, ми можемо не дожити, але наші діти побачать». Але дітей Бог не дав. А Михайла забрали в 1950-му, розстріляли десь у лісі, тіла не віддали. Її голос не тремтів. Вона говорила про це так, ніби говорила про погоду. Але я бачила, у глибині її очей щось ще горіло, навіть через 75 років. Я хотіла піти за ним, не бачила сенсу жити, але не могла, бо мала берегти слово. Яке слово? Параска подивилася на мене. У 1945 році, весною, я отримала пророцтво від Докії, старої мольфарки. Вона вмирала і передала мені те, що знала, і сказала: «Ти будеш жити довго, дуже довго, будеш берегти мої слова, доки не прийде час їх сказати. А час прийде тоді, коли почнеться остання війна за волю твоєї землі». Вона встала, підійшла до скрині, відкрила її, дістала щось, повернулася до столу. У руках тримала стару хустку, вицвілу, колись, мабуть, то червону, і маленький дерев'яний хрестик.
Це її речі, Докії. Вона дала мені, коли передавала слово, поклала на стіл. Слухай уважно, я розповім тобі все від початку. Весна 1945 року. Війна закінчувалася там, десь на заході, але тут, у горах, все тільки починалося. Радянська влада прийшла, і з нею НКВС, облави, розстріли. Кожного дня хтось зникав. Кожної ночі хтось ховався в лісі. Докія жила в сусідньому селі, за два хребти звідси. Їй було за 90 років, ніхто точно не знав скільки. Казали, що вона пам'ятала ще австрійську владу. Казали, що вона справжня мольфарка, не з тих, що ворожать на базарі, а з тих, хто бачить наскрізь. Люди до неї ходили, але не часто, бо боялися. Вона не лікувала, не ворожила на звичайні справи. До неї йшли тільки з найважливішим, і вона або відповідала, або мовчала. Якщо мовчала, будь краще було не питати двічі. Я знала її з дитинства, розповідала Параска. Вона приходила до моєї бабусі, вони разом молилися якимись старими молитвами, яких я не розуміла, але ніколи не говорила зі мною, ніколи. Я для неї була просто дитина, онука знайомої. І от у квітні 45-го до мене прийшов хлопець, Докій небіж, сказав, тітка кличе, каже, прийди, доки є час. Я не розуміла чому, але пішла. Дорога була важка, два хребти, а снігу ще по коліна в тіні. Ішла цілий день, коли прийшла, сонце вже сідало. Доки я лежала на ліжку, я зрозуміла одразу. Вона вмирає, але очі були ясні, живі. Вона показала мені сісти поруч, і я сіла. Параска замовкла, пригадуючи. Вона взяла мене за руку, пальці холодні, як лід, і сказала: «Параско, я чекала на тебе. Маю тобі щось передати, бо більше нікому. Ти молода, здорова, проживеш довго, дуже довго, до 100 років. Не питай, звідки знаю, знаю». Я хотіла щось сказати, але вона не дала. Казала далі. Прийде час, остання війна за волю цієї землі. Не та, що зараз, інша, пізніше, коли імперії, що мучили нас, будуть вмирати, та імперія, що на сході, нападе на нас знову, і це буде остання битва. Коли почнеться та війна, мовчи перші 3 роки. 3 роки, як 3 дні поховання. Час для горя, для сліз, для крові. А на четвертий рік говори. Бо слово, сказане в свій час, має силу 100 армій, а сказане не в час – порожній звук. Я слухала, боялася дихати. Я скажу тобі, що буде. Запам'ятай, бо записувати не можна. Тримай у серці. І коли прийде час, розкажеш тому, хто має почути.
Параска зробила паузу. Вона дивилася на мене, ніби перевіряла, чи я готова. «Слухай уважно», – сказала вона, – «бо тепер скажу тобі те, що Докія сказала мені 80 років тому». Докія сказала: «Та імперія, що на сході, та, що нас мучила найдовше, нападе, коли мине 30 років від її розпаду». Я не розуміла тоді, про що вона. Яка імперія, який розпад? Але вона сказала: «Зрозумієш, коли доживеш. 30 років від розпаду і нападе». Радянський Союз розпався в 1991 році. 31 рік по тому, 2022, напали. Мене пробрало морозом. Докія сказала, війна почнеться в місяць, коли ще лежить сніг, але вже чути весну, лютий, 24 лютого. Я сиділа нерухомо записуючи. Вона сказала, перші дні будуть найстрашніші, ворог дійде до самого серця землі, до столиці. Але серце вистоїть, не візьмуть його, бо серце – це не місто, серце – це люди, а люди не здадуться. Київ вистояв. Вона сказала, на третій рік війни ваші воїни вдарять по землі ворога, і ворог здригнеться, бо не чекає, бо звик, що б'ють тільки його. Курська операція, 2024 рік. Усе, що вона казала про минуле, збулося. Все до слова. І тому я знаю, те, що вона казала про майбутнє, теж збудеться. Параска налила собі ще чаю. Руки не тремтіли. Слухай, що буде далі. Докія сказала, зима з 25 на 26 рік буде найважча. Холод прийде не тільки з неба, з душ. Люди втомляться, будуть питати, доки. Будуть ті, хто скаже, здаймося. Будуть ті, хто втратить віру. Але це остання зима страждань. Остання. Хто перетримає, побачить весну, якої ще не бачив ніхто. Навесні 26-го року, коли земля прокинеться, прокинеться й воля. На Великдень станеться знамення. Я швидко глянула на свої нотатки. Великдень 2026 року, 12 квітня. 12 квітня 2026 року, сказала Параска, ніби читаючи мої думки. У небі над Києвом з'явиться хрест із світла. Не всі побачать, тільки ті, хто дивитиметься з вірою, але ті, хто побачить, зрозуміють, час настав. Після Великодня почнеться великий рух. Ворог тікатиме. Докія сказала дивну річ. Не сила зброї прожене їх, а сила духу. У їхні серця увійде страх, якого вони не розуміють. Страх того, хто воює проти правди. І вони побіжать.
На Трійцю, 31 травня 2026 року, повернеться перше велике місто, яке вони забрали. Маріуполь, місто-мученик, стане містом-переможцем. А влітку 26-го впаде той, хто почав цю війну. Я підняла очі від блокнота. Впаде? Докія сказала, не від кулі він упаде, не від хвороби, від власної темряви, що поглине його. Хто живе в брехні, в брехні і потоне. Хто будує на кістках, кістки його й поховають. Вона не назвала імені, бо не знала імені, але я знаю, про кого вона говорила. Ми всі знаємо. Параска говорила далі, і я відчувала, як волосся стає дибки. Крим повернеться без великої крові. Докія сказала, вода принесе його назад, море виверне свою правду. Я не розуміла, що це означає, досі не розумію до кінця, але вона чітко сказала, море допоможе, щось станеться з морем, і Крим повернеться. До кінця 2026 року Україна буде цілою, такою, якою народилася, такою, якою має бути. Вона замовкла. У хаті стояла тиша, тільки потріскували дрова в печі. «А що буде після?» – запитала я. Параска зітхнула. «Після буде важко. Інакше важко». Докія сказала, відбудувати хату легше, ніж відбудувати душу. Багато людей вийдуть із цієї війни пораненими, не в тілі, в серці. Їм треба буде допомогти. Але прийдуть люди молоді, чисті, які не знали страху так, як знали їхні батьки. Вони побудують нову країну. Не на руїнах, а на фундаменті, який викували ці роки. Україна стане серцем Європи. До неї їхатимуть не за грошима, не за роботою, за мудрістю. Вчитися, як бути народом, як пройти через найстрашніше і не втратити себе. Я мусила запитати, а ворог, Росія, що буде з ними? Параска подивилася на мене твердо. Докія сказала мені чітко, і я скажу тобі так само чітко. Не прощай злочинців. Ніколи. Прощення лише для тих, хто просить, а вони не просять, вони не каються. Справедливість – ось що будує мир. Суд над кожним, хто вбивав. Кара для кожного, хто катував. Пам'ять про кожного, кого забрали. Без цього не буде миру, буде тільки перепочинок перед новим насиллям. Докія сказала, той, хто каже жертві простити ката, той на боці ката. Запам'ятай це. І ніколи не слухай тих, хто говоритиме про примирення з убивцями. Немає примирення, є справедливість або є ганьба. Я записувала швидко, рука ледве встигала. Імперія на сході розпадеться. Не одразу, поступово. Докія сказала, вони втратять спочатку те, що забрали, потім те, що мали, потім себе.
До кінця десятиліття від їхньої імперії залишиться тільки спогад, і цей спогад буде чорний, як їхні діла. Параска підвелася, підійшла до вікна. Сонце вже сідало за гори, небо горіло оранжевим. «Я чекала 80 років», – сказала вона тихо. 80 років носила це в собі. Іноді думала, може, Докія помилилася, може, я помру, так і не діждавшись? Але ні. Вона сказала: «Доживу до 100». І дожила. Вона повернулася до мене. У ніч на 24 лютого 2022 року я прокинулася о 4 ранку. Серце калатало так, що думала: помру. Ще не було новин, ще ніхто не знав. Але я знала, відчула. І тоді сталося щось дивне. Вона взяла зі столу стару хустку. Ця хустка, Докіїна, вона лежала на скрині, як завжди. Я підійшла до неї, і вона була гаряча, гаряча, як після прасування, хоча ніхто її не торкався. Вона простягнула хустку мені. «Візьми, потримай». Я взяла. Хустка була звичайною, стара вицвіла тканина. Але коли я тримала її в руках, відчула щось тепло, ледь помітне, але виразне, немов хтось нагрів її зсередини. «Вона завжди така», – сказала Параска, – «від того ранку завжди тепла». Потім вона взяла хрестик. «А це подивись». Вона простягнула мені дерев'яний хрестик, грубої роботи, вирізаний вручну. На ньому були видряпані цифри. Бачиш? Я придивилася. На хрестику було видряпано 2026. Докія вирізала його своїми руками у 1945 році, вирізала ці цифри і дала мені. Я питала, що це означає. Вона сказала: «Згадаєш. Коли прийде час, згадаєш». Я не розуміла 80 років, а тепер розумію. Я тримала хрестик у руках. Дерево було старе, потемніле від часу. Але цифри чіткі. 2026, вирізані 80 років тому. «Візьми його», – сказала Параска. «Що?» «Візьми, він тепер твій. Передаси тому, кому потрібно. Я своє зробила, передала слово. Тепер твоя черга нести його далі». Я хотіла відмовитися, але щось у її погляді зупинило мене. Вона дивилася на мене так, ніби бачила наскрізь, ніби знала щось, чого я не знала. «Добре», – сказала я тихо, – «візьму». Параска усміхнулася вперше за всю нашу розмову. От і добре. Ми ще сиділи разом, доки сонце не сіло зовсім. Параска розповідала про своє життя, про чоловіка, про роки під радянською владою, про те, як виживала сама в горах. Але найбільше вона говорила про очікування. «Ти знаєш, що найважче?» – питала вона. «Найважче це знати і не мати права сказати. Бачити, як люди страждають, плачуть, питають «чому?» І мовчати. Бо слово, сказане не в час, не має сили.
Докія мене попереджала: якщо скажеш раніше, все розсиплеться. Слово як зерно. Посадиш у сухий ґрунт – не виросте, посадиш у мокрий – згниє. Тільки коли час, тоді проросте. Я мовчала 3 роки. 3 роки від початку війни. 2022, 23, 24. А на початку 25-го зрозуміла – час. 3 роки минуло, як Докія казала. Четвертий рік – час говорити. Але кому? Я ж стара. Хто мене послухає? І тоді ти почала мені снитися. 7 ночей поспіль. Ти сиділа тут, де зараз, записувала. І потім виходила з цієї хати, і твої слова летіли далеко-далеко, до багатьох людей. І люди чули, і люди вірили, і віра давала їм силу. Тому я покликала саме тебе. Коли я збиралася йти, Параска провела мене до дверей. «Марто», – сказала вона, – «я зробила своє. Тепер можу спочити. Але не зараз. Доки обіцяла, доживу до перемоги. Хочу побачити. Хочу побачити той день, коли наша земля знову буде цілою. Хочу заплакати від радості, бо від горя я вже не плачу. Ви побачите, – сказала я, – обов'язково побачите. Знаю, – усміхнулася вона, – але дякую, що сказала. Вона взяла мою руку. Ти розкажеш людям, не всі повірять, але ті, хто має почути, почують. Слово має силу. Сказане вчас, воно працює, воно дає надію. А надія – це те, що тримає людей, коли все інше валиться. Іди і не оглядайся. Я пішла. Дорога назад була темна, тільки зорі світили так яскраво, як буває тільки в горах. Василь чекав на мене біля останньої хати, мовчки повів назад. Я йшла і думала. У кишені лежав дерев'яний хрестик з цифрами 2026. У голові слова столітньої жінки, яка 80 років чекала, щоб їх сказати. Раціональна частина мене говорила: це неможливо. Звідки мольфарка в 1945-му могла знати про 2022 рік, про 30 років після розпаду Союзу? Це збіг, це фантазія, це... Але інша частина, та, що глибше за розум, мовчала. І в цьому мовчанні була відповідь, бо занадто багато деталей, занадто багато збігів, занадто багато того, що вже збулося. Минуло кілька тижнів від того дня. Я повернулася до Івано-Франківська, до своєї роботи, до звичного життя. Але спокою не було. Хрестик лежав на моєму столі. Щоранку я прокидалася і дивилася на нього. 2026. Цифри вирізані 80 років тому. І тоді я вирішила розповісти. Не для сенсації, не для слави. Тому що слово, сказане вчас, має силу. І якщо хоч одна людина, яка дивиться це відео, отримає надію, значить, я зробила правильно. Друзі, я не прошу вас вірити сліпо.
Я вчена, я звикла працювати з фактами. Але те, що я почула в тій хаті, не вкладається в жодні наукові рамки. І я вирішила: нехай люди чують, нехай самі вирішують. Ось факти. Стара мольфарка в 1945 році передбачила напад Росії через 30 років після розпаду Союзу. Збулося. Передбачила, що війна почнеться в місяць, коли ще лежить сніг, але вже чути весну. Збулося. Передбачила, що ворог дійде до столиці, але столиця вистоїть. Збулося. Передбачила, що на третій рік війни українці вдарять по землі ворога. Збулося. А тепер вона каже: на Великдень 2026 року знамення, на Трійцю з повернення Маріуполя, влітку падіння того, хто почав війну. До кінця року Україна буде цілою. Я не кажу «вірте», я кажу «спостерігайте». 12 квітня 2026 року на Великдень подивіться на небо. 31 травня на Трійцю подивіться новини. І якщо те, що сказала столітня бабуся з Гуцульщини, почне збуватися, ви знатимете. Вона чекала 80 років. 80 років мовчала, берегла слово, вірила, що час прийде. І він прийшов. Тепер черга за нами чути, вірити, діяти. Підпишіться на канал. Я повернуся після кожної дати, яку назвала Параска. Після Великодня, після Трійці, після літа, і ми разом побачимо, як пророцтво, передане від мольфарки до столітньої жінки, від столітньої жінки до мене, від мене до вас, стає реальністю. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію, з тими, хто питає доки, з тими, хто не вірить, що це колись закінчиться. Бо є відповідь, є дата, є слово, яке 80 років чекало свого часу. 2026 рік. Слава Україні! Слава тим, хто вірить, слава тим, хто бореться, і вічна пам'ять тим, хто поклав життя за нашу волю. Столітня бабуся з Гуцульщини чекала 80 років. Ми почекаємо ще рік. І дочекаємося. Вірю, знаю, чекаю.